Привіт! З вами Ханна, і сьогодні астрологічна хвилинка. Чи то пак десятихвилинка. А, власне, я не думала, що я буду про це знімати відео, але як людина, яка в свій час закінчила астрологічний університет і все-таки вважає себе так чи інакше цікавлячоюся, <laughs> прекрасне слово, в общем, трохи в темі астрології, думаю так. От то, що зі мною трапилося на е, зупинці Мерка, це прям такий хрестоматійний приклад, хоч бери та пиши методичку. Так, пункт перший, другий, тобто все, що могло, все трапилося. Значить, десятого-одинадцятого серпня був, була зупинка Меркурія. Ми знаємо, що він у нас три-чотири рази на рік буває ретроградний. Я думаю, що хто відкрив це відео, всі в курсі, за що відповідає Меркурій. Ну, власне, як і міфологічний пан Меркурій, який, дякуючи своїм крилатим сандаліям і своєму шолому, був перевізником інформації між богами, такий інформаційний кур'єр. Ну, так, він там плюс до цього ще мав свою сферу впливу, як покровительствував ремісникам, торгівлі, це все молодець, але ми його в першу чергу асоціюємо з планетою, яка відповідає за комунікації, за логістику, за передачу інформації, за технології. А, власне, <laughs> почалися наші пригоди, наші, бо я їздила з мамою до Чернігова, якраз десятого числа, коли він, він зупинявся, він два дня, він стояв десяте-одинадцяте число. Получається, іде Меркурій директно, потім перед тим, як зробити, почати йти ретроградно, ну він насправді не змінює траєкторію, але оптична ілюзія з Землі нам здається, що він в протилежний бік іде. І перш ніж він це зробить, він якби зупиняється, робить таку петлю, іде в той бік. Потім пройшов, зупиняється і пішов в інший. Зрозуміло, не знаю, наскільки зрозуміло. От, і ми знаємо, що коли він іде ретроградно, то сфера його діяльності е, починає скакати дуже веселим е, е, ритмом ла, е, вальса. А коли він зупиняється, відповідно, те, що, за що він відповідає, може просто полетіти або поводитися дуже нечемним видом, виглядом, особливо для подорожуючих або для тих, хто там вирішив собі придбати якесь обладнання в цей час. Не дарма ж всі астрологи попереджають, там не вздумайте купувати техніку, коли Меркурій там грається. Ну, менше з тим. Я квитки вже придбала, думаю, будемо їхати, що може трапитися? Тим більше, що все одно на кінцевий результат Меркурій не впливає, тому що він планета особиста, Він не є глобальним. Все одно там з точки А в точку Б ви потрапите, просто можливі пригоди на шляху, як, власне, зі мною трапилося. Отже, я з тих Видубичів їздила мільйон, ну, окей, не мільйон, десятки разів, їздила з тої автостанції, ніколи в мене не було з цим проблем, я знаю, куди виходити, де зупинка, де платформа автобусів. І тут ми з мамою вийшли не з того боку. А, кажу, слухай, нам, нам туди. Он я бачу через дорогу автостанцію, давай спустимося, перейдемо. Пішли ми, а я ще здивувалась, думаю, ну що ми якось так довго блукаємо, як правило, ти там виходиш і зразу на, на станції. А, ходили, блукали, виходимо, виходимо з цього ж боку, <laughs> перед цим виходили пару хвилин тому. А, я мамі пояснила, що зараз зупинка Меркурія, кажу, що робить, мужайся, ходімо знову. Вже вирішила не ризикувати, знову через турнікети, через метро пройшли, вийшли на правильну зупинку. А, приїхали до Чернігова. Власне, так як у нас не було якихось там задач відвідати якісь об'єкти в певний час визначений, тому не було якихось таких обломів чи чогось такого дивного, щоб вплинуло на враження від міста. Єдиний момент, що я звернула увагу, от просто в Києві зі мною такого ніколи не траплялось, якщо ти там в Google картах вбиваєш якийсь об'єкт або заклад, ти до нього йдеш і ну, дев'ять із десяти, що він там буде і він буде працювати, бо інформація плюс-мінус оновлюється і вона актуальною. То в Чернігові ми ходили, відвідували пішохідний міст, і там було спекотно. Кажу, хочеться пити, зараз дійдемо до кафешки, сядемо там якогось прохолодного напою, поп'ємо і підемо далі. Я йду по карті, я розумію, що ми прийшли, ось ми є, а закладу немає. І не те, що він там просто не працює, він там не працює вже кілька років. І таке траплялося двічі за один день, тому я така, ну, можливо, <laughs> можливо, Меркурій такий передає вітання. А, ось. І наступного дня, наступного дня е, мав автобус у нас відходити від автостанції напроти торгового центру «Голлівуд». Там є така зупинка невеличка, саме для одного перевізника, «Еколайнс» там написано. І прийшли. Я ще маму посадила, сама пішла погуляла по околицях, попрощалася з містом. А, ось завівся автобус, чекаємо. Він завівся і, і заглох. І приходить о третій годині від перевізника смс-ка, що перепрошуємо, ваш рейс скасовано. Я така, Я як? Ну, ніколи в мене такого не було, щоб я звідкилясь їхала або кудись, і прям скасували, і, і прямо ось тут, в час, коли тобі потрібно їхати. А люди там всі, хто зразу від'їхав, хто почав телефонувати, е, я ж також дзвоню, кажу, так і так, е, ваш водій каже, що він має їхати о шістнадцятій тридцять, можна з ним поїхати? Бо він каже, що я це не вирішую, дзвоніть операторам. Озвучила номера квитків, кажу, будь ласка, ми поїдемо тоді через півтори години. Дівчина, добре, зверну, звернення ваше зафіксовано, зараз я вас проінформую. Ну окей, тут мені ще дзвоне <laughs> клієнт на масаж хоче записатись на сьогоднішній вечір. У мене вже така пара з вух починає трошечки виходити, ще не панічка, але думаю, ого, прикольно. Ну, з іншого боку, пригод давно не було, хай будуть такі. Кажу, я, я не проти, давайте будемо е, на масаж, я вас запишу, але раніше восьмої я точно не повернуся, кажу, тут добре, щоб зараз з Чернігова уїхала. Придзвонює мені пані е, з Автолюкса, каже, на шістнадцяту тридцять квитків немає, я дуже перепрошую, можемо вам повернути кошти або запропонувати на наступний день. Я кажу, я не хочу ночувати в Чернігові ще одну ніч. Кажу, які ще варіанти є на сьогодні? Вона на дев'ятнадцяту тридцять. І вирішуйте, будь ласка, зараз, бо можете розібрати квитки. Кажу, добре, добре, фіксуємо, хай буде дев'ятнадцята тридцять. Про себе думаю, зараз будемо якісь вирішувати варіанти. На Блаблакар зайшла, подивилася, але вже не ризикнула купувати квитки, того що, думаю, хватить. ай ті-технології – це прекрасно, але краще вживу орієнтуватися тут і зараз. Зараз мені ще якихось приколів підтягнуть. А ще, поки ми тут чекали, ніщо ж не передвіщало, що може бути скасований рейс, мама мені каже, ну, оце ж зараз така погода хороша, а як же зимою, там осінню, коли сніг, дощ, що ж тут немає якогось там приміщення, ні навісика, а там просто така, воно, як, як громадський транспорт, зупинка, просто написано, що е, перевізник. Кажу, так, слухай, в Чернігові є красивий ЖД вокзал, красивий автовокзал. Кажу, ну, цього разу ми їх не побачили, я там її знайшла в гуглі фотографії, говорю, дивись, красиві, вона, да, красиві. Кажу, мама, пам'ятаєш, я тобі півгодини тому показувала красиві фото? У нас зараз чарівна можливість відвідати їх особисто. Ще дощик нам дорогу так шліфанув. Поїхали ми, підбігаю, ну, верніше не підбігаю, підходжу до віконця, кажу, доброго дня, найближчий рейс на Київ можна. Жінка каже, так, треба уточнити тільки у диспетчера, коли найближчий, найближчий рейс. Кажу, то мені десь уточнити? Вона, ні, це взагалі маю робити я, але я вже не працюю, в мене зміна закінчена. <laughs> Я така, Клас! Е, кажу, добре, дякую. Думаю, чого ти тут сидиш? Віконце чого відкрите? Ти ж не попередила, що ти не працюєш. Переходжу до наступного. Кажу, коли найближчий рейс до Києва? Запитую, коли наступний рейс до Києва? Вона мені за дві хвилини. Я, вау, давайте два квитки в ритмі вальсу, давай маму в цю газельку. Ще й розумію, що це виїзд о шістнадцятій десять, тобто ми навіть швидше, ніж якби на тому в шістнадцять тридцять автобусі. Ну, супер. Єдине, що дивлюся, в квитку написано до Лісової, а мені Лісова, ну, не так, щоб дуже підходить, я хотіла до Видубичів, ну, думаю, ладно, все одно з вітерком щас, щас домчимося до Києва, а давай же телефонувати перевізнику стосовно повернення грошей. Зв'язку нема. Ну, тобто йде автоінформатор, очікуйте, будь ласка, з'єднання. А коли підходить з'єднання з живою людиною, там тиша. Просто тиша, я не розумію, мене чути чи не чути, я щось починаю говорити і проходить зрив. І так було тричі. Ну, я вже не дивуюся, власне, пф, Мерк молодець. Ось. По дорозі нас ще зупинила Де Пе Ес, водій заплатив штраф. Якщо я правильно почула, тридцять сім тисяч. Може таке бути? Хтось напишіть, є таке, такі цифри штрафів. Якогось там у нього папірця не було. Ну, звичайно, логістика, все, все, все як має бути. Папери. Е, ну, ми хвилин сім там затримка була, тобто взагалі це на шлях не вплинуло на довжину. Ось, і плюс дивлюся, на Лісовій не всі люди виходять, коли вже під'їхали до міста. Кажу, а ви часом до Видубичів не їдете? Він каже, їду. Ну, кажу, вообще супер. Тобто шлях був взагалі відкритий. Ми доїхали швидко. Считай, тільки підійшли квитки, я купила. Затримки фактично, ну, майже не було. Просто я собі думаю, ну от всі пункти, за що відповідає Меркурій, були мною пройдені. Заблукати в трьох соснах в підземному переходах зроблено. На Google картах дезінформація або відсутні місцинки зроблено. Потім скасування рейсу, потім невдале перенесення рейсу, потім жінка, яка сиділа за віконцем, <laughs> обслуговувала, яка вже закінчила свою сміну і не змогла допомогти, зроблено. Ну, тобто не лади, тобто комунікативні пригоди, я б це так назвала. А потім що, штраф водій отримав через, знову ж таки, те, що в нього не було якогось відповідного документу. Е, ну і Доїхали вчасно, тобто з пункту А в пункт Б. Але якщо ви не готові до пригод таких, як я оце мала, або якщо ви розумієте, що для вашої нервової системи цього б було б трошечки більш занадто, ніж хотілося б в звичайних умовах якоїсь розважальної поїздки, певно, краще не купуйте квитки на зупинці Меркурія або взагалі по-хорошому взяти зазор один день до, один день після, щоб він якби вирівнявся. Навіть на ретро-мерку можна їздити, якщо там дуже хочеться, якщо це не щось таке, якась ем, поїздка, яка сопряжена з якимись точними деталями, переговорами, заключенням контрактів чи щось таке. Якщо розважально, можна їхати. Але на зупинці я вже тепер по особистому досвіду кажу, краще не треба. А так взагалі, подорожуйте, люди, і буде вам щастя.